Ваше місце призначення знаходиться ліворуч.
Ну і, і в парламенті, і на всіх щаблях зараз ідуть втрати. Ну, тобто, оцей основний елемент, я згоден, що немає чи бажання, чи можливості об'єднатися, чи, може, ідеї немає, місії якоїсь немає.
Ну, це, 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 ну, скажімо, як, ну, можна ж інший критерій підібрати, що ми все ще досить добре живемо, що нам не потрібно настільки агресивно захищати свої інтереси, да? Скажімо, ось як малесенький такий, мал, мал, малесенький домашній приклад.
Ну, цікава думка, мені подобається, да, да.
Да? От організація водокористувачів, коли вони почали впроваджуватись, ми отут по Глобинському району вже були достатньо об'єднані, ми гарно спілкувалися між собою водокористувачі однієї поливної системи, але начебто ми ж, ну, такі конкурентні, мабуть, це такі відносини більше, да?
Безумовно, да.
Але завдяки тому, що ми були під тиском деяких представників деяких державних органів, да, які трошечки вільно поводилися своїми повноваженнями, на той момент ми були досить об'єднаними, досить скоординованими. І коли настав етап організації водокористувачів, уже костяк був, уже були визначені лідери, вже було зрозуміло, як воно буде далі розвиватися. Скажімо, на все готове вже це законодавство прийшло, можна так сказати. Я думаю, що так приблизно може бути і з асоціаціями. Ну і знову ж таки, це таке моє враження, коли я кажу, що не настільки погано ми живемо, щоб об'єднуватися, да? Це, мабуть, основна думка, яку я виніс із європейських там всяких візитів, спостережень, ну, за фермерами, які є учасниками, от невеликий фермер, там, по нашому розумінню, невеликий фермер, умовно, там п'ятнадцять-двадцять гектарів у нього, та, десь у Франції, нехай.
Ну, у Франції побільше, це в Польщі п'ятнадцять гектарів, це серйозно.
Ні, у Франції не більше, там...
Ну, да. Ну, там кооперативи ж активно працюють.
Я ж про що й кажу, в нього дуже невеличка земельна ділянка, по нашим міркам це, ну, невеличкий, але він учасник кількох кооперативів, може трьох, може п'яти.
Угу.
От, тобто на таку невелику ділянку у нього досить диверсифікована діяльність, і він користується послугами більш широких структур. І це дозволяє йому бути більш успішним. Але зворотня сторона медалі своїх основних фондів, ну, так, ну, будемо чесними, певна незалежність у нього делегується, скажімо так, на коопе-, на кооперативні рівні.
Настільки сильно, що навіть уявити, да.
От, Це склалось значною мірою історично, це складалось, скажімо, в доглобальну епоху, швидше за все. Тобто це такий собі історичний розвиток сільського господарства. Нам треба на це дивитися. Але ж у нас, поки ти можеш триматися за свою ділянку, да, поки ти от воля, воля. От, ну от не пропустить оцю, знаєте, межу, коли відмова від участі в колективних органах для тебе вже приносить збиток, а не зберігає твою незалежність. Оце така тонка дуже межа.
Ну, мені дуже спозо- сподобалась думка, я навіть так хочу її запам'ятати, що все ж таки нас поки не, поки що не об'єднує біда якась глобальна.
Да, да, да. Коли біда об'єднує, да, ми об'єднуємося. Тільки я ж кажу, тут питання точку неповернення. Ми для цього об'єднання. Якщо до точки неповернення, це одна справа, точніше результат. Якщо після, то вже, ну, он як описується ж, да, там. Це хто, хто ж це згадував? Та вже не згадаю. Ну, суть така, що описується доля, книга цікава, описується доля атаманів Центральної України, таких народних ватажків, які боролись проти всіх. І всі ж були ж батько в своєму селі чи в своєму краї. І а об'єднались вони в тюрмі вже коли. Отам було повстання криваве, продали воно дорого, дорого своє життя, але ж об'єднались вже. Трохи запізно. А хлопці були вогонь.
Ну, треба із політики вийти з цієї теми, тому що, ну, багато можна говорити і, да.
Да. До, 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 до не менш гарячої теми клімат.
Да, ну, клімат ми по протилежному краю поставимо.